Третє завдання. Потрібно буде записати числа в порядку їх зростання. Але наші завдання, то ми побачимо, що у нас є числа, які записані в десяткових дробах і записані в звичайних дробах. Отже, нам треба звичайні дроби перевести у десяткові. Маємо, що ми маємо? сім десятих, сім десятих, так, це буде нуль цілих сім десятих, дев'ять десятих, дев'ять десятих, нуль цілих дев'ять десятих, вісімдесят три, вісімдесят три сотих, нуль цілих вісімдесят три сотих. Все, ми перевели наші числа, а тепер можемо порівнювати. Давайте нагадаємо собі, що взагалі означає порівняти. Порівняти — це подивитися, яке число більше. Порівнюємо так само, як і порівнювали натуральні числа. Якщо ми, наприклад, маємо таке число тридцять дві цілих п'ять сотих і маємо число тридцять дві цілих одна десята. Яке з них більше? Дивимося спочатку на цілу частину. В даному випадку ми бачимо, що наша ціла частина, наша частина однакова. Тобто тридцять два і тридцять два. Якщо ціла частина однакова, йдемо, дивимося на десяткову частину, десяткову частину, на дробову частину. Для того, щоб порівняти числа, нам потрібно подивитися, яке з них більше. Оцінюємо спочатку цілу частину. Дивимося, десятків тут три і тут три. Одиниць тут три, два і тут два. Переходимо до дробової частини. Десятих тут нуль, а тут один. Отже, яке більше? Звичайно, більше то, де більша цифра. Значить, тридцять дві цілих, тридцять дві цілих, тридцять дві цілих, одна десята більша, ніж тридцять дві цілих одна десята більша, ніж Більше, ніж тридцять дві цілих п'ять сотих. Тепер розглянемо наш приклад. Нас пише, запиши числа в порядку їх зростання. Що це значить? Це означає, що потрібно від найменшого до більшого. Звичайні дроби ми вже перевели в десяткові дроби, отже, попробуємо записати. Найменше число у нас нуль. Записуємо його. нуль. Ставимо крапка з комою. Зразу після числа нуль піде нуль цілих сім десятих. Далі нуль цілих вісім десятих. А далі піде нуль цілих вісімдесят три сотих, тому що вісімдесят три сотих це такий е, дріб, який знаходиться між нуль цілих вісім десятих і нуль цілих дев'ять десятих. нуль цілих, слідуюче, дев'ять десятих. Як це зрозуміти? Ось, наприклад, ми маємо якусь лінію. Намалюємо лінію. Ми маємо тут нуль цілих вісім десятих. А ось тут маємо нуль цілих дев'ять десятих. Отже, ми бачимо, що на тому проміжку по-любому можуть ще бути якісь числа. І от десь, наприклад, тут знаходиться число нуль цілих вісімдесят три сотих. І ми бачимо, що воно знаходиться всередині між ними, тому ми так і записали. Так, крапка з комою. Слідуюче число одиниця, крапка з комою. Далі йде у нас одна ціла, одна, далі йде у нас одна ціла, одна ціла одна десята, крапка з комою, одна ціла чотири десятих і два. Ми написали числа в порядку їх зростання від нуля до двох.